Всім привіт! Сьогодні у нас не дуже гарна погода, похмура. От, але це нам не мішає щось готувати на саджі. Як бачите, несу, ой, дуже так, знаєте, тяжко, аж рука тремтить. Дуже тяжко тримати. Несу, значить, м'язко, там уже чую щось у мами там на саджі шкабарчить, напевно, вже вона картоплю кинула. Що будемо сьогодні готувати? Якийсь новий у неї рецепт уже, так скажемо, созрів. М'ясо з картоплею. Так що йдемо дивитись. Це я замовила для мами горщики. Ну, розпаковка буде трошки пізніше. Але в цьому відео вона вже вон поробила дирочки, щоб стікала водичка. Купила землі, воно, бачите, на лавці лежить. Так, ну що, Лялечка, кажи всім привіт, йдемо дивитися, що там мама робить. Так, садж у нас вже розпалений, і ми сьогодні готуємо картоплю з м'ясом на саджі. Картоплю мама обсмажує ціляком, просто в олійці, да? Просто в олійці. От. Картопля зараз, як кажуть, запечатається, да? Зробиться такою скоринкою. От, потім картоплю потрібно доставати. Ну, а далі буде смажитись вже м'ясо. Ну, а далі ви це все побачите. І, до речі, що я хотіла сказати. Мені там написали з приводу плова, що начебто нічого, ну, все класно, але дуже довго ви знімаєте. Так от, я хочу сказати своїм глядачам, що у мене не кулінарний канал, у мене канал влоговий, тому так воно все і довго. Це на кулінарному каналі все швидко. От. А у нас все довго, тому що у нас влоговий канал, точніше, у мене влоговий канал. Я взагалі, ну, нічого на сьогодні не планувала, ніяких зйомок, а потім мама каже, а я буду смажити м'ясо на саджі з картоплею. Я кажу, чу, так треба ж відзняти це. Ну і виходить так, що я вже вечір, вже 6 година вечора, і я оце займаюся відеозйомками.
Ну що, все?
Це виходить, та ні, це мало ти її запікаєш. Це виходить як,
Чого мало? Не треба її чорною сильно робити. Зачем її чорною робити?
Получається як печена картопелька.
Зачем нам сильно?
Угу.
Щоб воно это. Зараз я буду знімати. Чим нам чорна?
Головне, щоб вона трошки прожарилась.
Ні, а вона ж потім його все вместе скидать і накрить кришкою, і вона дійде. Зачем вона прожарила все-таки?
Щоб вона потім не розвалилась. Суть в тому, щоб картопля була ціленька.
Надо було сюди, это, Іра. Та кришку.
Так, все, картоплю дістаємо. Вона так обсмажилась до золотої скоринки.
А надо ж було. Ну ладно, потім ми її по це.
Що ти забула? Посолить?
Ні, потім. Ой, гаряче.
Я з другої сторони зайду. А мені так тепло, я люблю тепло. Я теплолюбива людина, і мені так класно.
Це трошечки піджариться.
Свининка пішла в ход. Запахло шашликом.
Угу. Я промаринував. Ой, блядь. Так, тільки не через це.
Що ти не лопаткою дерев'яною? Так, а ну розкажи нам, ти м'ясо до повної готовності чи так, щоб запечаталось?
Щоб запечаталось. А ти бачиш, як стріляє?
Угу.
А то ж, смотри, яке дерево ще.
Так, м'ясо у нас запечаталось. Знімаємо його.
Воно так пахне.
Конечно, шашличком пахне. Далі викладаємо окорочка. Ніжки. А взагалі можна за бажанням. Хто хоче ніжки, хто хоче бедрышка, хто що хоче.
Да. Що, Іра, це можна забрати в это. Іра, ну піди подивися, там м'ясо должно кипіти в этому.
Угу.
Іди, я. От як стріляє. Це теж запечатаю.
Так, зняли окорочка, бо поки я бігала по своїм справам, мама вже їх зняла без мене. Та кидай, хай горить.
Та ні, я хочу це трошки вбрати, де горіло.
Ти ж дереш садж. Тепер знову все викладаємо. І заливаємо таким бульйончиком. Це тепла вода, розбавлена з приправою такою, знаєте, типа як торчин 10 овочів, а це приправа у нас польська. В АТБ продається. Кухарик називається. Щоб таке, щоб вода не просто вода була, а щоб типа як бульйон був.
Ну, воно ж так вкусніє.
А це ти не мало води?
Ні, Іра.
Мені кажеться, що маловато, мам.
Ні, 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 ні.
Мені кажеться, що більше потрібно водички.
Ні. Так, все, накриваємо. О, картошка не вміщається. О.
Накриваємо і залишаємо його до повної готовності. Воно, виходить, отим паром.
До готовності картошки, да, і
Коротше, ви поняли, воно паром пропарить оте м'ясо і картоплю. Доведе його до готовності.
надо.
Вогнище потихеньку горить, картопля з м'ясом готується. І кури куткудачуть, бо ми на хоздворі сьогодні це все робимо.
Ну, а де ж це робить? В хаті чи що, Іра? Ну, ти така інтересна, на хоздворі.
Ні, ми... Ну, а тут раз ми робили в дворі.
Ну, що там накидав?
І, ну, то що, мені більше подобається в дворі. Так, ну що ж, поки там наша картопля з м'ясом готується, мама там підсалює, ну, коротше кажучи, доводить її до кондиції, до готовності. Я вам зараз ставлю сюди трошки відео з нашої розпаковки. Коротше кажучи, вирішили ми висаджувати, не ми, точніше, мама вирішила висаджувати хризантеми у горщики. Насчитали, що нам потрібно 7 горщиків, замовили, отримали. Мама вже сьогодні поїхала, купила землю, хотіла накопати десь піти на балку накопати. Я сказала, що ні, не годиться, тяжка земля, краще купити. І ви знаєте, судячи з свого, так скажемо, вже досвіду, я зрозуміла, що краще висаджувати сурфінію, петунію, там, ну, інші там якісь квіти, там, хризантеми в горщик. Хай це буде чи маленький там для петуні горщик, чи великий для хризантеми горщик. Але щоб це був горщик і щоб це була земля покупна. Тому що якщо брати звичайну землю, бур'ян буде вилазити так, що мама моя рідна, знаєте, о, це вже так, судячи з свого досвіду. Значить, і ще я дійшла до того, що краще висаджувати квіти не отак от у себе десь на клумбі, а висаджувати квіти в горщик. Можна купу горщиків накупити, насадити квітів, поставити отак на подвір'ї, і буде красота. І не буде ні бур'ян рости, нічого, розумієте? Ну, це мій погляд такий, знаєте, на це все. От, тому купили горщики, будемо висаджувати хризантеми. Так що дивіться розпаковку.
Прямо повикидав.
Тобі не жарко всій кофе? Кофе.
Та жарко, зараз іду роздіватися.
Ти що?
Та їхати не жарко, ти знаєш.
Я сьогодні підмітати не буду, тому що вітер страшний, ти що?
Та він на вечір утихне.
Куди підмітати? Всім?
Угу.
Да, це нам прийшли горщики для квітів. Я замовила, мама отримала. Хоче мама.
І ще й поддони до них, бач?
Ну, звісно, обов'язково.
Поддонами.
Це мама не хоче розсадити хризантему. І зробити, як ти хочеш. Форма яка кулі, да?
Ну да.
Хоче розсадити горщики хризантему і зробити форму кулі.
Та не форми кулі. Вона так і вона називається это, мультифлора.
А як?
Мультифлора, вона йде шаром. Не куля, а...
Ма, ну все равно.
Ну, куля ж не така, куля <laughs> така. А то шаром.
Кулька.
Шаром, Іра. Ого, і не виймеш.
Поїш.
Ого, як вони його засунули, Іра.
Розкажу вам предісторію. Мама каже, хочу собі замовити горщики. Ось такі, каже Ір, дешевенькі, по 35 гривень, каже, те саме, простенькі, чорні. А поняли, оце як
Ти представляєш, як вони його за это, Іра?
продають квіти, оце, знаєте, в маленьких горщиках.
О, висунула.
Вона оце хотіла їх замовити.
Ну, це ще й не дуже великий. Я думала, що то великий, це більший, напевно.
Ні, я розказую, ти мене перебиваєш. Це нормально? Це ненормально.
Іра, я ж тобі казала, Іра, отакий, а ти сказала, я, ну де ж такий?
Ну да.
Це менший.
А поддон ще постав.
Та ж скільки ж там того поддона?
Постав поддон і подивишся.
Та ні.
Короче, я говорю, мам, не надо, говорю, заказывать черный, говорю, это самое. Вот, і таке ерунда якась, кажу. Якщо вже заказувати, ну, замовляти, то замовляти вже таке, знаєте, качественне. От, і щоб воно не на один рік воно було. А тепер поставив разом з піддоном.
Ну і що? Піддоном, піддоном, піддоном. Ну, бач,
А, ну, чуть-чуть менше.
я ж кажу, що менше.
Хоча по діаметру я міряла одне й те саме, що тут 25 висота, і там у них було написано 25 висота і ширина сантиметрів. Коротше, бачите, які я замовила горщики гарні.
От що я хотіла сказати. Бо мама хотіла прості, оті такі, знаєте, як квіти.
Та не прості.
Ти хотіла прості чорні, як квіти продаються ото в горщиках.
Іра, ну що ти балакаєш?
Да.
Та. А, ти маєш в виду то таке.
Да, ото таке. Угу. Ти ж ти хотіла. А потім я сказала, говорю, та ні, кажу, ма, треба, щоб в дворі було гарно, а не ото таке.
Треба вивезти це і по землю з'їздити, Іра.
Та не надо, земля ця тяжка для квітів.
А де земля? А ну дай оту землю.
Надо це саме. Потрібно купити землю. А ну, відкрий кришку. Покажи нам, що там.
Ой, це дуже для нас. Там картошка.
Мені кажется, водички маловато.
Картошка свисає. Давай попробовать картошку. Сейчас я попробую картошку.
Ой, нас аж відвалюється, бачите? Може, вона вже готова? Ну що, раз, два, три. Яка смакота. Трошки картошка пристає, да? Я не знаю, дорогі глядачі, як у вас там вже йде там слюновиділення. У мене вже все, я вже захльобуюсь. Я вже все, я вже не можу. Пишіть коментарі, що ви там. Потому що я вже не можу. Я б, наверное, брала цей би жирок би і вимакувала б хлібушком. Ну це ж дуже вредно, понимаєте? Це ж холестерин потім буде зашкалювати.
Ай, пече! Ай! Іра, пече.
Воно ж гаряче, конечно. Ота шкуриночка.
Щоб це не перекинулось на мене. Хочеш мені його. Чисте ось, господи.
Ви не уявляєте, як це смачно. Все. Готуйте, смакуйте. Все. Ось така смакота виходить. Так що готуйте, смакуйте, це дуже-дуже смачно. Я тільки що шматочок вхопила, це дуже смачно. Ляля мішає мені кадр зробити. Так, поки там картопелька стоїть, я вам хочу дещо показати. Ви гляньте на цю красу. У мене розквітла плетиста троянда. Так. Дуже гарно. До речі, у сусідки також розквітла троянда, дуже гарна. Я вставлю сюди відео, також я сьогодні ходила до неї, знімала.
Краса, бачите? Така плетиста троянда. Це тільки вона почала, ще вона не вся розквітла. Так, ну що ж, все, до зустрічі на моєму каналі. Дякую за лайк, за коментар. Бувайте! Пока-пока!
Te encontré sin buscarte y sin amor.